Чи можливі вибори до припинення війни? З різних сторін почали активно писати про те, що Трамп просто вимагає швидко провести в Україні вибори. Спецпредставник по Україні Кіт Келлог прямо сказав 1 лютого в інтерв'ю Reuters. Сполучені Штати хочуть, щоб Україна провела вибори, можливо, до кінця року. Особливо, якщо Київ зможе домовитися про перемир'я з Росією в найближчі місяці. Кінець цитати. Неофіційно цьому даються різні пояснення. Мовляв, Зеленський вже надто довго не президент, а пересидент. Окрім того, він особливо останнім часом робить все наперекір порадам колективного Заходу і всіх дістав. Є така думка. Що цікаво, з Московії теж доносяться якісь такі хрюки про те, що Зеленський, на їхню нікчемну думку, начебто нелегітимний, і що може статися якийсь мир, і що його треба буде всім московитам прийняти як факт, бо інакше будуть жорсткі кари. Отож про це і поговоримо за дописом Олега Шарпа та за інформацією з різних ЗМІ. Як це все виглядає далі? Спецпредставник Трампа Кіт Келлог має приїхати в Україну орієнтовно 15-17 лютого. Далі будуть його візити до Берліну, Риму, Парижу та Лондону. У першій половині березня очікується, що Зеленського викличуть у Вашингтон. В квітні Трамп, Зеленський і Путін можуть зустрітися десь чи то в Саудівській Аравії, чи то в Об'єднаних Арабських Еміратах. Кажуть, що там і там вже московити їздять, приглядають місце. Далі прогнозувати складно, але все йде начебто до того, що схема буде такою. Спершу заморозка війни, потім вибори, потім повноцінна угода. У США все активніше поширюють чутки про найбільш принциповий пункт можливої домовленості. Мовляв, Україна відмовиться від намірів військовим шляхом відвоювати окуповані території і заморожує своє прагнення вступити до НАТО. А Московія відмовляється від своїх претензій на Херсон та Запоріжжя і добровільно погоджується на передачу всіх їх заморожених активів Україні. Питання санкцій, Курщини, військовополонених – це все, кажуть, предмет перемовин. Що ж виходить, що ми віддаємо свої землі, так? Ну насправді ні, не віддаємо. У нас їх забрали грубою військовою силою. І зараз ніхто у світі не прагне допомогти нам їх повернути. Але є велика можливість зберегти людей і державність як таку. А якщо Путін нападе знову через 2 роки? Ну, значить, треба робити усе, щоби запобігти такому розвитку подій. І, в принципі, це можливо при адекватному керівництві держави і при міжнародній допомозі. Військові рейки економіки, укріп райони, виробництво сотень ракет середньої дальності тощо. Плюс двосторонні угоди про взаємну допомогу з нашими основними партнерами.
Навіщо все це Путіну? В нього ж 140 мільйонів гарматного м'яса і нафта з газом безлімітні. В нього ж мета завоювати всю Україну. Ну, в принципі, так, мета то у нього така була. Але загалом оце от безліміт м'яса, нафти і газу – це в більшій мірі ілюзія, яку путінська пропаганда успішно нав'язує як в Україні, так і у світі. Якби Путін міг, він би вже давно завоював всю Україну. Але час для нього вже втрачено, і зараз він намагається урвати якомога більше в ці останні місяці. Все може статися так, як зараз говорять, або по-іншому. І тут найбільше залежить від Трампа. Більше від нього, ніж від усіх інших протагоністів цього дійства. Проте логічний ряд і головний дискурс Трампа щодо першочерговості завдання відірвати Росію від Китаю диктують саме такий розвиток подій. Чому? Про це будемо окремо якось говорити. А поки подумайте самі. Трамп – диктатор, авантюрист і зеркальна копія Путіна. Вони обидва цинічні, без жодної моралі, але Трамп не партнер Путіна і не його лялька. Він має за спиною колосальний ресурс, а Путін має лише нафту і фантомні болі. У Трампа в силу свого марнославства дуже скоро може виникнути бажання знищити свого двійника, бо Трамп повинен у всьому світі бути один, двох Болівар не винесе. Це Путін дуже хоче бути на рівних з американським президентом, але це, цитата, може призвести до конфлікту, причому тим жорсткішого, чим наполегливіше Путін намагатиметься побудувати рівні відносини з Трампом. Кінець цитати. Так що ділити світ на двох з Путіним Трамп точно не захоче. Повертаючись до прогнозованої схеми світоустрою найближчого майбутнього, хочеться знову повторити: справедливості не очікуйте. Головне тут вижити і підготуватися до нових катаклізмів. Підготуємося, то буде шанс їх уникнути. Від каналу «Самий сік». Дійсно, такий сценарій зараз почали масово обговорювати про вибори до повного завершення війни. Всі гостро відреагували на слова Кіта Келлога. Власне, його слова взагалі до певної міри дивні, бо він сказав, що типу вибори під час війни – це нормально для демократій. Але насправді, чи може хтось згадати такі випадки в історії, коли в демократіях проводилися вибори під час війни, причому щоб війна велася на території самої країни? Цікаво іще одне. Невже Зеленський настільки ідіот, що полізе ще раз у ці жорна? І відповідь наразі однозначна. Зеленський і його посіпаки всім своїм виглядом показують, що вони готові знову пхатися до трону. Зеленський не відчуває жаху від того, що відбулося. Так воно виглядає. Він не відчуває жаху від власної неспроможності допомогти державі. Він не розуміє, наскільки він тут випадковий, у цьому кріслі.
Він вважає, що все норм. Ну так, просрали 25% території, чи скільки там уже. Виїхало 8 мільйонів, чи як, і ще виїдуть. Страшна кількість загиблих, зниклих, покалічених. Він не відчуває, що це і його хрест. Бо якби він відчував жах, як ми відчуваємо його із вами, він би однозначно відмовився від балотування на другий термін. За перший термін вже зрозуміло, це не твоя роль, артисте. Тож висновок: цей лицар без страху і докору, а також без обладунків і меча, він буде йти до кінця. До свого кінця.